Задача номер тисяча сто п'ятдесят вісім. Одна сторона трикутника в сім разів менша від другої і на шістдесят шість сантиметрів менша від третьої. Знайдіть сторони трикутника, якщо його периметр дорівнює сто сімдесят чотири сантиметри. Схематично я зобразила цей трикутничок і для зручності позначила його сторони як одна сторона – це у нас сторона А, друга сторона – це сторона Б і третя сторона – це сторона С. І ще раз читаємо задачу. Сторона А в сім разів менша від сторони Б. Це означає, що сторона Б в сім разів більша за сторону А. Давайте візьмемо за основу те, що сторона А у нас дорівнює х. Ми взагалі про неї нічого не знаємо. Тоді сторона Б у нас дорівнює сім помножити на х. І сторона С, і ще раз читаємо, сторона А на шістдесят шість сантиметрів менша від сторони С. Відповідно, сторона С на шістдесят шість сантиметрів більша за сторону А. Тобто С у нас буде х додати шістдесят шість сантиметрів. Єдине, що нам в задачі сказано точно, це периметр. Периметр нашого трикутничка дорівнює сто сімдесят чотири сантиметри. Знайдіть сторони трикутника, тобто треба знайти сторону А, і тоді ми з легкістю знайдемо сторону Б і С. Давайте згадаємо формулу периметра трикутника. Периметр трикутника дорівнює сумі всіх сторін цього трикутника. А додати Б, додати С. Тепер ми можемо, виходячи з умови нашої задачі, скласти рівняння. Сторона А у нас х. Х додати сторону Б сім ікс, додати С х плюс шістдесят шість, і все це дорівнює сто сімдесят чотири. Да, це у нас буде перша умова. Розв'язуємо рівняння. У нас є подібні доданки, обчислюємо їх, і у нас виходить дев'ять ікс дорівнює сто сімдесят чотири і плюс шістдесят шість ми перекидаємо в праву сторону з протилежним знаком мінус шістдесят шість. дев'ять ікс дорівнює сто вісім. Далі ми і ліву, і праву сторону ділимо на коефіцієнт дев'ять. Х дорівнює дванадцять. Отже, сторона А дорівнює дванадцять сантиметрів. Тепер ми можемо з легкістю знайти сторону Б. сім помножити на дванадцять, це у нас буде вісімдесят чотири сантиметри. Це сторона Б.
І можемо знайти сторону С. дванадцять додати шістдесят шість дорівнює сімдесят вісім сантиметрів. Це у нас сторона С. Все. Ми з'ясували всі сторони нашого трикутника. Записуємо відповідь. дванадцять сантиметрів, вісімдесят чотири сантиметри і сімдесят вісім сантиметрів. Задача номер тисяча сто шістдесят. За шість кілограмів мармеладу заплатили стільки, скільки за три цілих шість десятих кілограмів шоколадних цукерок. Яка ціна кожного виду солодощів, якщо один кілограм мармеладу дешевший від одного кілограму шоколадних цукерок на двадцять гривень? Цю задачу можна розв'язати двома способами. Я хочу, щоб ви не прив'язувалися до фраз, які є в задачах. Да? От на дешевше, начебто щось треба віднімати. Це не обов'язково, і зараз я вам це доведу. От давайте з лівої сторони у нас буде перший спосіб, а з правої сторони буде другий спосіб розв'язку цієї задачки. Ну, от давайте таку межу проведемо, кордон. Значить, нам говорять, що у нас є мармелад і у нас є шоколад. Давайте так і запишемо, що у нас є мармелад, його у нас шість кілограмів по, і давайте зараз напишемо х гривень. І у нас є шоколад. Шоколаду у нас три цілих шість десятих кілограмів по, і давайте розбиратися. Нам сказали, що мармелад дешевший від шоколада. Відповідно, шоколад дорожчий на двадцять гривень від мармеладу. І, відповідно, буде х додати двадцять. А тепер давайте умову прочитаємо трошки по-іншому. Так само у нас є мармелад шість кілограмів по. І от читаємо, як є в задачі, да, що мармелад дешевший від шоколаду на двадцять гривень. Відповідно, ми робимо х мінус двадцять. А шоколад ми якраз таки і приймаємо по х гривень. Бачите, в одному випадку ми додавали х плюс двадцять робимо, а в іншому випадку ми можемо зробити х мінус двадцять. В принципі, обирати вам, який варіант вам більш підходить. Ну, як на мою думку, все ж таки додавання – це дія попростіше, позручніше, так само, як і множення. Якщо є можливість все ж таки віддати перевагу додаванню, то краще віддати перевагу додаванню. Але якщо от вам воно йде начебто мінус, да, от дешевше на, будь ласка, робіть мінус. Згідно умови задачі складаємо рівняння.
шість помножити на х, а нам казали, що ціна мармеладу, загальної кількості мармеладу а, і шоколаду однакова, да? Тому ми можемо поставити дорівнює між цими двома показниками. три цілих шість десятих помножити на х, додати двадцять. Розв'язуємо рівняння шість х дорівнює, розкриваємо дужечки, три цілих шість десятих х додати сімдесят два. Всі невідомі переносимо в ліву частину. шість х мінус три цілих шість десятих х, так, з протилежними знаками. З правої сторони залишається сімдесят два. дві цілих чотири десятих х дорівнює сімдесят два. Тепер і ліву, і праву частину ми маємо поділити на коефіцієнт дві цілих чотири десятих. І у нас виходить, що х дорівнює тридцять та, гривень. І це у нас коштує один кілограм мармеладу. Тому що у нас питають за один кілограм. Ну, а тепер ми можемо знайти, скільки коштує у нас коштують шоколадні цукерки. Підставляємо. От ми тридцять гривень – це ось наш х, який ми знайшли, да, тридцять гривень. А тепер же ж нам треба ще оце значення знайти. тридцять додати двадцять дорівнює п'ятдесят гривень. Це у нас один кілограм шоколаду. І переходимо до другого способу. Так само, відповідно, умові задачі складаємо рівняння. шість помножити на різницю х і двадцять дорівнює три цілих шість десятих х. шість х мінус сто двадцять дорівнює три цілих шість десятих х. шість х мінус три цілих шість десятих х дорівнює сто двадцять. дві цілих чотири десятих х дорівнює сто двадцять, х дорівнює п'ятдесят. п'ятдесят гривень – це у нас один кілограм, дивимось, чого? Шоколаду. І друга дія, ми вже шукаємо вартість мармеладу. Підставляємо ось сюди наше значення х п'ятдесят мінус двадцять. Дорівнює тридцять гривень, це у нас один кілограм мармеладу. Ну і відповідно, відповідь у нас буде одна на обидва способи.